Стелла з Вінкс є феєю сонця та місяця і принцесою Солярії та моєю улюбленою феєю. В мене стільки думок про цю персонажку, що я думала, що сценарій до цього відео мені буде найпростіше написати, але виявилося зовсім навпаки. Я скільки всього хочу сказати, що це ніяк не вкладається в хронометраж цього відео. Сподіваюся, що ви вже підготували смаколики, бо я вітаю вас на каналі Dreamerka грає, а це шосте відео в марафоні по створенні феєчок Вінкс в Sims 4. Посилання на плейлист з усіма цими відео ви знайдете в описі до цього відео. А для спонсорів мого каналу буде ще одне бонусне відео зі створенням ще одної феї. І я відразу хочу їм подякувати за підтримку мого каналу, мене, ви мої котики, і я дуже ціную вас. Дякую і поїхали далі. Стелла непроста й багатогранна персонажка. Спершу вона може видатися трохи поверхневою. На початку серіалу це пробують показати через її любов до моди і прагнення виглядати ідеально. Хоча мені не подобається це знецінювання захоплення Стелли модою та стилем. Адже це ж те, через що вона себе виражає, і це таке саме хобі, як і інші заняття, і нічим не гірше, наприклад, за захоплення спортом чи танцями. Тим більш, захоплення стилем виявилося навіть корисним, коли вона вирішила головоломку з кольорами в підземеллі, коли рятували Блум від Даркара. Там Аїша шкодувала, що немає поруч Текни, чи Музи, чи Флори, і аж ніяк не вірила в здібності Стели. І я зараз не згадаю абсолютно всіх моментів, але в серіалі не раз можна було помітити, що Стела набагато розумніша, ніж вона це показує. Іноді вона знала якусь інформацію, яку інші дівчата не знали. А коли її запитували, звідки ж та це знає, вона казала, що просто обдарована від природи. Або був момент, де вона сказала, що виявляється, в цій книзі не тільки картинки цікаві, і по якійсь причині вона воліла підтримувати саме цей образ несерйозної, веселої та трохи зарозумілої дівчини і ніяк не зізнаватися, що навчання чи книги їй можуть подобатися. Стелла явно має власні проблеми та травми, які мало розкриті і з якими вона навчилася жити. Як ми можемо знати з мультсеріалу, її батьки розлучилися. Та в самому серіалі ніколи насправді не показували, як насправді це було для Стели, як сварки між батьками вплинули на неї. Чому, будучи феєю сонця і місяця, вона в основному використовує тільки сонячну сторону своїх сил? І чому вона так прагне подобатися іншим і добре виглядати? Можливо, це все ж просто такі високі стандарти для принцеси? Просто знаючи частково дитинство Аїші, Можна припустити, що дитинство принцеси не завжди щасливе і ідеальне. І в третьому сезоні є момент, де Стелла згадує себе дитиною, і я можу припустити, що вона могла зазнавати знущань, і вона просто хотіла мати друзів та увагу хлопчика, що їй подобався. І не отримавши це, вона як дитина зробила для себе такий висновок, що єдиний спосіб знайти друзів – це добре виглядати. Ми протягом серіалу бачимо її розвиток, глибину її характеру. Мені також сподобалися ці серії, в яких вона монстр через прокляття, де вона росте як особистість і нарешті починає розуміти і думати, що її хороші риси зосереджені не лише в її зовнішній красі. Я насправді дуже люблю Стеллу в перших трьох сезонах, можливо, ще і в четвертому. Далі я не дуже дивилася, але частково, тому далі я про неї судити не буду. А саме в цих сезонах вона надзвичайно впевнена в собі. І насправді ніколи не була все ж таки зарозумілою, як її пробують виставити. Мені також сподобалось, як вона завжди робила те, що було правильно, навіть коли скаржилася чи жартувала з цього приводу. Насправді вона мала досить гарне почуття гумору, а коли все ж її жарт ненавмисно задівав почуття інших, вона завжди вибачалася, бо Стелла цінувала дружбу з дівчатами, а особливо з Блум. Вона завжди підтримувала і висловлювала співчуття до подруги, коли та стикалася з будь-якими невдачами. Одним з прикладів, коли Стелла ставила проблеми друзів вище своїх, особливо Блум, це був момент, коли саме Блум дізналася про справжню особистість Ская і дуже переживала з цього приводу. Хоча Стелла була в такому ж становищі, бо вона в той момент дізналася правду про Брендона. Або коли вона втішає Блум, як Скай був під закляттям Валтора, в той момент, коли сама була не в кращій ситуації, а навіть гіршій, бо під закляттям Валтора був її батько, і під загрозою були не тільки їх стосунки, а й все королівство. Але вона ніколи не пробувала перекласти свої проблеми на інших і майже завжди пробувала вирішити їх самостійно. В ті ж моменти вона ніколи не забувала і про проблеми своїх подруг. Стелла, звісно, іноді може й не погоджуватися зі своїми друзями, але завжди їх підтримує та захищає. Вона готова жертвувати собою заради дівчат, і гарний приклад того – це те, як вона їх обігрівала в вимірі Омега. Стелла також проявляє гарні лідерські якості. Вона є досить хорошим лідером, оскільки веде Вінкс щоразу, коли Блум з тих чи інших причин відсутня. Це доводить, що вона не є безвідповідальною. Вона буде триматися людей, яких любить, і робитиме все, щоб вони були в безпеці. Я люблю її стосунки з Брендоном. Вони мені майже найкращі в серіалі. На першому місці, мабуть, все ж таки буде Аїша та Набо, але це не точно. Стелла іноді дозволяє собі фліртувати з іншими хлопцями, але це робить і Брендон з іншими дівчатами. Але вони кохають одне одного всім серцем і довіряють одне одному, що і є таким цінним в справжніх здорових стосунках. Стелла вважає також Брендона найкращим хлопцем у світі і часом хвалиться цим. Або те, як вона хотіла його звільнити з полону принцеси Аменції, що змушувала Брендона собі одружитися, дуже гарно демонструвало її силу волі і віру в себе. На початку серіалу вона також сказала, що хоче бути феєю, щоб допомагати людям і об'єднувати закоханих. Її пов'язана Піксі, як показала в другому сезоні, це Аморе, саме Піксі кохання, що ж знову підтверджує мою теорію, що саме це є її внутрішнім відчуттям. Стелла хоче дарувати і ділитися зі світом любов'ю. А ще я дуже хотіла б обговорити детальніше її сили і те, що я так для себе помітила, як вони відображають її характер, що сонце як частина її сили, вона ніби символізує ту сторону, яку бачать усі оточуючі в Стелі. Це яскраву, життєрадісну та харизматичну дівчину. Проте Стелла в нас також є і феєю місяця. І це вже символізує її приховану глибшу частину, яку не завжди видно іншим і не завжди видно її за цим сонячним сяйвом. Стелла навчилася приховувати свої проблеми, триматися попри все, через саме своє виховання, своє ставлення до світу, бо саме такою має бути принцеса, життєрадісною і надихаючою. Одним словом, її яскрава зовнішність приховує велику скорботу. Стелла показує приклад справжньої феї принцеси воїна, яка попри свої страхи бореться з ворогами. Її впевненість у своїх силах і вміння захищати тих, хто їй дорогий, роблять її прикладом для інших. Стелла показує, що краса і сила можуть співіснувати, що впевненість у собі може допомагати подолати будь-які перешкоди. Якщо ви не любили Стеллу до цього відео, То чи змогла я хоч трохи переконати вас, що вона є краще, ніж вам могло здаватися, що її є за що любити, то напишіть про це в коментарях. А ті, хто, як і я, теж любили цю життєрадісну принцесу, напишіть за що і чи відкликаються вам мої роздуми про неї. Але спершу не забудьте поставити пальчик вгору і підписатися на цей канал. А я нарешті почну показувати вам наряди нашої модниці з мультсеріалу, звісно ж. Стелла. Перед тим, як отримати свій звичайний для нас повсякденний одяг, а саме фіолетовий обруч, світло-зелений топ, коротку помаранчеву спідницю, прикрашену жовтими медалями, і зелені туфлі, прикрашені помаранчевими квітами, мала також і прототип, чи, так скажемо, початкову версію наряду. Він виглядав ось так. Це світло-салатовий топ з соняшником, мила деталь, до речі, помаранчеві штани, прикрашені синіми медалями, та салатові босоніжки. Все ж кінцевий варіант їй підходить більше, як на мене, але він також має ще і ось такий варіант, де кольорова гама зберігається, але трошки менше деталей. Спідниця не прикрашена монетами, а лише стрічкою, та і топ має інший вигляд. Але це не все, бо є ще й варіант, де топ помаранчевий, а замість спіднички коротенькі шортики салатового кольору з помаранчевими сонцями. Наступний повсякденний наряд можна зустріти вже в другому сезоні. Він фіолетового кольору в тон до її обруча. Можливо, до речі, обруч для Стели заміняє діадему, яку вона звикла носити як принцеса. Новий наряд Стели повністю змінює її звичну для нас помаранчево-салатову гаму на зелену сукню без бретелей, кольору морської піни з рожевими смугами та рожевий пояс у тон із блискучою пряжкою форми зірки зліва, а також рожеві туфлі на платформі зі стрічками, а обруч вже рожевого кольору. Окей, це все ще виглядає добре, і мені тут подобається, що з'являються елементи у вигляді зірок, що нагадує нам, що Стела не тільки фея сонця, а й місяця та зірок. У четвертому сезоні Стелі повертають їй помаранчевий колір, але забирають обруч, тепер вона його не носить. Ця помаранчева сукня все ще виглядає добре, вона підтримує гарний смак Стели і є трохи більш класичною за попередній її наряд. Нам показують, що Стела подорослішала, а наряд п'ятого сезону бере і все скасовує. Я не скажу, що ця сукня виглядає погано, ні, вона личить Стелі, має помаранчевий колір, притаманний їй, повернули назад знову ж обруч, але це все таке з рюшами, з бантами, ніби для Стели з першого сезону, або навіть до першого сезону для тої ще маленької несерйозної дівчинки. В цьому сезоні є ще ось такий наряд з шарфиком, і про нього я просто скажу, що він мені не дуже подобається. Перейдемо до офіційних нарядів нашої красуні. Тут не все так і просто. Як виявилося, що на мій смак найкраща сукня для офіційного вбрання в Стели була в першому сезоні. Це ось ця. Вона яскрава в її кольорах, стильна і стримана, підкреслює зовнішність і смак та фігуру. І також нагадує її традиційний наряд принцеси, ось цей, який нам явно дає знати, що вважається красивим і модним у Солярії. Тому сукня з третього сезону мене трохи розчарувала. Стела, звичайно, дуже красива в ній, але все ж якось хотілося іншого. Тим більше, перед тим вона обирала зовсім іншу сукню, ось цю, яку їй так і не вдалося купити, бо її випередила її так звана зведена сестра. В принципі, вона нею так і не стала, але проблемок Стелі додала. Ця химера, і це я не обзиваюся, її дійсно так звали. Звісно ж, нашу принцесу кохання можна було помітити і в сукнях для побачення. В четвертому сезоні в ось такій, досить такій дивній. Мені не віриться, що це її сукня. Невже Стела могла таке обрати, тоді коли ще в першому сезоні для побачення вона вибирала ось таку ніжну, блакитну, елегантну сукню, вона в ній неймовірна. Ще хотіла вам показати одну із суконь конкурсу краси, в якому Стела брала участь, що ви ще подивилися, що їй все ж личать сині кольори в одягу. І час подивитися і на спортивні наряди. Стела, як і інші дівчата, не часто зустрічалися в таких образах. По суті, лише раз в четвертому сезоні тут на ній помаранчева спортивна куртка з капюшоном і зеленими краями. На ній рожева майка з жовтою стрічкою. Вона також носить рожеві спортивні штани та кросівки зелено-помаранчеві з рожевими носками. Її волосся зібране в милі хвостики, які вона так полюбляє насправді. В цілому виглядає непогано, навіть добре. Бо інший наряд не дуже спортивний, але все ж я віднесла його сюди, тому ми подивимося на її танцювальний наряд з третього сезону. Тут, як і у всіх дівчат, багато деталей і бантиків, але мені подобається зачіска Стела в цьому образі, хоча я віддаю все ж перевагу двом хвостикам. Піжами Стели дуже різнилися сезон від сезону. В першому ми можемо її бачити в блідо-жовтій нічній сорочці з блідо-жовтими тапочками з помпонами в тон. А вже в другому сезоні на ній світло-салатовий халатик, вона в ньому виглядає гарно, бо піжама вже з третього сезону дуже контрастує на фоні двох попередніх і подобається мені найменш. Це синій топ з рожево-жовтим серцем посередині. Вона також одягнена в сині шорти з рюшами, рожеві легінси та жовті тапочки. Трохи навпопад, я б сказала. Це, мабуть, Блум їй позичили свій топ з сердечком, я так думаю. В четвертому сезоні вже краще по кольорах, але не по суті. На ній зелена безрукавка під рожеву майку та оранжево-зелені спортивні штани. Тому піжама з п'ятого сезону мій фаворит. Ну хоч щось в цьому сезоні вони зробили добре. Червоно-помаранчевий топ із фіолетовими лямками та її штани світло-рожеві з жовтими смужками і рожевими сердечками. На них виглядають мило, затишно і домашньо. Наряди для вечірки у модниці Стели теж дуже різняться. Є як і вдалі, так і не дуже. Почнемо з не дуже вдалих. На мою думку, це наряд з першого сезону з танців. Ця блузка з цим поясом на бедрах псує трохи картину і не дуже підходить до стильної Стели. Наступний наряд, що теж не на мій смак, це наряд з третього сезону з дискотеки, де на Стелі зелена сукня з рожевим хутром. Мені, якщо чесно, тут і зачіска так собі виглядає. Наступний її наряд вже набагато кращий. Я б навіть сказала, він личить Стелі. Це наряд з другого сезону. Її образ складається з темно-помаранчевого топа з оборками на одне плече, з великою кількістю рюшів і блакитною брошкою зі зіркою біля плеча. Ще є і сережка з помаранчевою зіркою. І так, в цьому варіанті мені подобаються рюші. І те, що такий елемент, як зірка, яка асоціюється з Стелею, не забули додати. Тут вона ще носить сині джинси середньої довжини, також з помаранчевими рюшами на кінці. Наступний наряд також з другого сезону, і він не менш гарний. Це блідо-блакитна сукня без бретелей і спідницею з оборками. Стела в такому світлому кольорі відразу стає такою ніжною і романтичною, що мені не може не подобатися. Хоча найкрасивіша сукня знову ж таки з цього самого другого сезону. Вона блідо-жовтого кольору з темно-жовтими зигзагоподібними вирізами на спідниці. Сукня скріплена темно-помаранчевою брошкою зіркою, що додає її індивідуальності, легкості, сонячності та відкритості. До сукні вона носить також блідо-жовті чоботи на ногах і блідо-жовту пов'язку на голові. Не можу не показати ще одну гарну сукню, в якій Стела з'являється в четвертому сезоні. Вона салатового кольору з фіолетовим ліфом і довгими салатовими рукавичками. Дуже елегантна і вишукана. Сукнями це все. Переходимо до купальників. Почнемо з купальника з оранжевими шортиками та рожевим топом. Загально виглядає, як і в інших дівчат, в принципі, тут немає що так говорити. Просто Стелі куди краще підійде ось цей купальник помаранчевими бікіні та з помаранчевою зіркою на нижній частині бікіні та на волоссі. Але вона також має ще й ось такий варіант купальника, в якому вона нагадує Сі Джей Паркер із «Рятувальників Малібу». Тому цей варіант, звичайно ж, мій фаворит. Пора вже переходити і до літнього одягу Стели. Хоча за такий одяг можна вважати більшу частину її гардеробу, але все ж покажу ці наряди, які показувала і в інших дівчат. Це наряд з кемпінгу, де Стела одягає ніжно-рожевий топ із помаранчевим ліфом поверх нього. Вона має рожевий светр, зав'язаний на талії поверх помаранчевих шортів, а на ногах в неї ніжно-рожеві чоботи. Є аксесуар для волосся – це шарф у помаранчеву та світло-фіолетові смужки. Наступний образ з кафе з четвертого сезону. Це помаранчевий топ з короткими рукавами, з ананасами, сумка, сережки та браслети в тон, а також зелена міні-спідниця з фіолетовими краями та помаранчеві відкриті туфлі. Не скажу, що я в захваті від нарядів, але вони обидва непогані і їй личать. Зимовий одяг Стели нічим не відрізняється від всіх зимових нарядів дівчат, що ви вже знаєте, бо я це повторюю у кожному відео. Тому давайте швиденько. Ось Стела в костюмі доміно, що складається з темно-сірої куртки з пухнастим капюшоном і, відповідно, темно-сірих штанів. Вона носить темно-чорні чоботи по коліна. Стела також носить маленький чорний пояс, жовті окуляри та маленькі чорні рукавички. Лижний костюм Стели – це оливково-зелений комбінезон із зеленими кишенями та підплічниками, а знизу кофта кольору лаванди. Ще також вона мала і дощовик, і заради справедливості хочу сказати, що її варіант дощовика виглядає найкраще серед дівчат. Ну що ж, нарешті і завершення цього марафону створення феєчок Вінкс. Буде лише ще одне відео зі створенням Роксі для спонсорів, і, напевно, на цьому все. Мені ще в коментарях запропонували створення спеціалістів, тому, можливо, це ще не кінець, але обіцяти нічого не можу, бо мені стало трохи важко поєднувати дорослу роботу в офісі, свій магазинчик прикрас, ведення каналу і ще треба, щоб оставалося трохи для якогось особистого життя часу, тому з'являтимуся тут не так часто, як мені цього насправді хотілося, але я просто дуже люблю цей канал, дуже люблю створювати відео сюди, хоч і не так часто. І я не можу просто взяти і закрити канал, хоча в мене були такі думки. Тому я все ж таки буду намагатися знайти час і, головне, сили для цього всього. Дякую вам за вашу підтримку, за пальчики вгору, за коментарі, що ви залишаєтесь тут, приходите, дивитеся мої відео, тому я вас дійсно щиро обіймаю і до зустрічі в новому відео.